Іноді люди пишуть в коментарях, чому ви так багато розказуєте про апокаліпсис та кінець світу? Навіщо ви нагнітаєте? Знаєте, є закон причини і наслідку. Причина вона завжди більше наслідку. Якщо ми в світі бачимо, що примножуються гріхи і чаша беззаконь вона доходить до неба, іде відкидання Бога і Божих законів, то невже в наслідку ви думаєте, що буде рай? Біблія пише, що майбутнє світу – це апокаліпсис. Ісус Христос пророкував, що перед Його другим пришестям будуть відбуватися війни, гоніння на християн, коли тільки сьогодні, за офіційними даними, 100 тисяч людей вбивають за віру в Ісуса Христа. Це п'ята печатка, яка вже відкрита. І шоста печатка – це великі знамення з неба. Чому вони будуть відбуватися? Тому що гріхи людей, вони доходять до неба. Це настільки мега-колапс, що небо не взагалі не стане, зірки падуть, кожна гора вона скинеться зі своїх місць. І єдиний шанс взагалі на спасіння – це Ісус Христос. Ставайте учнями Ісуса Христа і будете захищені Богом.